Попри те, що гаряча фестивальна пора розпочинається аж влітку, на Прикарпатті її уже відкрили. Випередив усіх дебютний Черемош-фест, основна мета якого – збереження карпатських річок. Їм та усій екосистемі загрожує будівництво міні-ГЕС. Таку почали зводити вже й на Білому Черемоші. Своєю велелюдною дією організатори фесту вирішили привернути більше уваги до цієї проблеми.
В даний момент вода в Чорному Черемоші найвища, оскільки це весна. І важлива складова фестивалю – це рафтинг Чорним Черемошем. І для того, щоб люди мали можливість драйвово, адекватно і ефективно сплавитися, саме час оцей весняний. Крім того, це відкриття туристичного сезону.
Екоскладовою Черемош-фесту стали й саркастичні малюнки на річковому камінні. Ними висміювали поширену серед місцевого населення і багатьох туристів думку про те, що вода сама забере все, включно із непотребом. Останнього не було й на тамтешньому ярмарку ремесел. Варіант «купи-продай китайські» тут категорично відкинули і запросили лише автентичних майстрів. Вони продемонстрували гостям, як роблять гуцульський буц, тчуть ліжники та виготовляють кераміку. Навіть у такий непростий час кожен повинен робити те, що вміє, переконані організатори фестивалю. Хоча події в країні накладають свій відбиток на будь-яке дійство.
Ми, звичайно, зробили і хвилину мовчання, і багато з гуртів в знак пошани, тобто відзначили ці події, які і зараз відбулися, і на Майдані відбувалися. Але фестиваль загалом відбувся в планованих рамках.
У музичній частині акцентували на єдності гуцулів і лемків, козаків і чумаків, гуртів із Закарпаття та Центральної України. Зважаючи на віддаленість фестивальної локації, випадкові гості сюди не потрапили. Тож організатори дебютного Черемош-фесту пишаються також тим, що вдалося зібрати правильну публіку.